У маленькому українському містечку розгортається драматична історія однієї сім'ї. Сергій, переслідуваний ілюзією нового щастя, руйнує свій дім, залишаючи дружину Олену та маленького синочка Дмитрика. Він вирішує все почати з чистого аркуша, з іншою жінкою, але життя з новою обраницею обертається на справжній жах, який змушує Сергія задуматися над своїми помилками. Олена, залишена наодинці з сином і власним болем, відчайдушно бореться за своє місце у житті, а свекруха, сувора й непохитна, тільки додає вогню у родинні конфлікти. Коли на горизонті з'являється шанс примирення, перед героями постає важке питання: чи можливо пробачити зраду, чи зможе сім'я віднайти гармонію, і яке майбутнє чекає на кожного з них у цій історії, історії про кохання, сімейну зраду і новий початок. Усе це в емоційній історії про втрати, надію і другий шанс. У невеличкому українському містечку, де життя йшло спокійно, у сім'ї Сергія й Олени останнім часом накопичувались негаразди. Сергій усе частіше затримувався на роботі, а вихідні, проведені вдома, можна було полічити на пальцях однієї руки. Олена помічала це, але не ставила зайвих запитань, поки одного разу ситуація не стала очевидною. Сергій усе обмірковував, як йому вчинити – швидко розлучитися, залишити дружину з сином і переїхати з новою обраницею Марією кудись подалі. У нього були гроші, а Олена, як вчителька образотворчого мистецтва, могла самотужки забезпечувати себе і свого сина. Він заспокоював себе тим, що її мама на пенсії і допоможе їй у разі потреби. Одного вечора, коли Дмитрик закінчив вечеряти і хутко сховався у своїй кімнаті з планшетом, Сергій наважився поговорити. Дмитрик, помітивши напруження між батьками, звик у таких ситуаціях ховатися в іграх, де він міг хоча б трішки впливати на хід подій. Реальність цього йому не дозволяла. «Олено, нам потрібно поговорити», – холодно сказав Сергій, побачивши, що дружина звільнилася від хатніх справ. «Я й так все знаю», – спокійно відповіла вона. «Я бачила вас з нею. І давно це триває?» «Це вже не має значення. Марія чекає на дитину, і я, як порядний чоловік, маю на ній одружитися. Тож я хочу, щоб ти з Дмитриком переїхала». Олена ошелешено дивилася на чоловіка, який поводив себе так, ніби це була справа вирішена. «Ти взагалі думаєш, про що ти говориш, Сергію? Ти думаєш привезти її сюди, а я з сином маю куди дітися?» Вибухнула Олена. «Порядний ти чоловік тільки для неї, а для нас не обов'язково, так?»
Сергій, звісно, розумів, що дружина не погодиться, але вперто на цьому наполягав. Він вважав, що вніс у цей дім більше коштів, тому мав право розпоряджатися всім. Те, що батьки Олени допомогли фінансово, він давно перестав брати до уваги. «Гаразд, якщо ти не хочеш виїжджати, можеш спати на кухні до розлучення», – сказав він. «Але з Дмитриком доведеться кудись піти. Я вже домовився з бригадою, яка зробить ремонт у квартирі моєї матері, а потім я її продам». Олена холодно посміхнулася. «Ми нікуди не підемо. А якщо твоїй мамі потрібно тут жити, то нехай переїжджає. Тільки знай, місця тут усім вистачить, як у тісному будиночку теремка». Сергій був роздратований, але вирішив на тому зупинитися. Наступного дня він усе розповів Марії, але її перспектива жити з Оленою зовсім її не тішила. «Ти жартуєш? Твоя колишня дружина, твоя мама, я і дитина під одним дахом? Забудь про це». Та Сергій розумів, що виходу в нього немає. Віднайти інше житло перед Новим роком виявилося набагато складніше, аніж він думав. Власники квартир відмовляли через святкову метушню, і зрештою він вирішив перевести маму до свого дому. Коли свекруха Галина Степанівна приїхала з валізами, Олена вітала її з натягнутою посмішкою. Вони ніколи не ладнали, але тепер жили під одним дахом. Галина Степанівна була жінкою суворою, зібраною, навіть домашній костюм у неї був строгий. Її чоловік, військовий льотчик, давно загинув, і вона самотужки виховувала Сергія. Наступні тижні минули в напрузі. Олена твердо вирішила, що не відступить. Дмитрик із сумом спостерігав за сварками, але вірив, що все можна виправити і все-таки зміниться. Життя в будинку ставало схожим на казку, тільки без щасливого фіналу. На околиці українського містечка у будинку Сергія та Олени відбувалося щось геть цікаве. Після того, як у їхній дім переїхала свекруха, кожен новий день ставав випробуванням для всіх мешканців дому. Галина Степанівна була жінкою суворою, вихованою у строгості. Вона швидко взялася критикувати все навколо. Одного ранку вона зауважила.
Олено,
«Ти завжди така кисла, ходиш, як хмара на дощ. Невже не можеш порадіти за сина? У нього, між іншим, є нова жінка, і вона скоро стане моєю невісткою». Олена не витримала. «Радійте, скільки хочете, але ваш зразковий син виганяє мене з Дмитриком на вулицю, а вас, коли квартиру продадуть, також виставить». Галина Степанівна у відповідь тільки посміхнулася. «Не вигадуй, Сергій би мені сказав. І взагалі, ти повинна виконувати свої обов'язки, поки ще дружина мого сина. Подивися на цей дім, ти зовсім його запустила». Олена ледь стримала обурення. Невже жіноча солідарність і справедливість зовсім вивітрилися з голови цієї жінки? А як же Дмитрик, улюблений онук? Але свекруха стояла на своєму.
Це вже не мій чоловік, твердо відповіла Олена, а обов'язки нехай виконує його нова пасія. Тим часом Дмитрик, якого всі дорослі, здавалося, забули, намагався зрозуміти, чому руйнується його сім'я. Він почав ненавидіти загадкову тітку, через яку все це сталося. Марія, нова пасія Сергія, також не поспішала брати на себе жодних обов'язків. Вона майже одразу заявила, що не збирається готувати чи прибирати. Усі турботи лягли на плечі Сергія, який швидко відчув, як це – самостійно прати, прасувати, готувати. Навіть Галина Степанівна помітила, що син виглядав втомленим. «Це все через тебе, Олено», – дорікнула вона невістці. «Мій син схуд, ти мусиш повернутися до своїх обов'язків жінки. Сергію, запроси Марію до нас, нехай вона доглядає за тобою, а я попрошу зробити для Олени окремий вихід із дому, щоб ви не перетиналися». Олена тільки зітхнула. «Ви хочете, щоб я була служницею для вашого сина? Ні, дякую. Ми тут прописані разом із Дмитриком. Робіть, що хочете». Перед Новим роком Сергій вирішив запросити Марію святкувати разом. Галина Степанівна мала власний план. «Забудь про Олену й Марію. Є у мене на приміті дівчина Настя. Вона господиня, красуня, неодружена. Я хочу тебе з нею познайомити». Олена випадково підслухала цю розмову. Вона була вражена нахабством свекрухи, але вирішила нічого не казати. Натомість вона влаштувала власний сюрприз. Напередодні Нового року Олена мовчки зібрала Дмитрика, забрала з собою усі приготовані страви і поїхала до своєї мами. Коли вранці Галина Степанівна відкрила холодильник, він виявився порожнім. «Сергію, ми не можемо святкувати без їжі», – обурювалася вона, зателефонувавши синові. «Я запрошу Марію, нехай вона приготує. Але вона ж вагітна, вона довго не може стояти біля плити». Сергій мусив сам готувати святковий стіл, але Марія не поспішала йому допомагати. Вона категорично заявила: «Це твій дім, твоя сім'я і твої проблеми. Я не буду виконувати примхи твоєї мами». Сергій, злий на увесь світ, повернувся додому, де на нього чекали порожній стіл і сварлива мама. Такого Нового року він точно не очікував. Олена ж святкувала зі своєю сім'єю, згадуючи, як колись вони з Сергієм разом зустрічали Новий рік. Але тепер вона знала, навіть з порожнім холодильником у Сергія та Галини Степанівни був їх особистий Новий рік, без неї та Дмитрика. Після новорічних свят у родині Сергія, Олени та їхньої маленької дитини Дмитрика настало справжнє потрясіння.
Олена повернулася додому після тижневої паузи. У будинку її зустріла Галина Степанівна, свекруха, яка, здається, стала ще суворішою. Вона сиділа за кухонним столом із чашкою чаю і ледь помітною посмішкою дивилася на невістку. «А де ж ваша нова невістка? Я так хотіла її побачити, бо на зупинці тільки михцем їх бачила», – сказала Олена. Галина Степанівна відповіла. Вона виявилася нікчемною в побуті. Мій Сергій не збирається харчуватися магазинною їжею, а ця твоя конкурентка навіть простий салат зробити не може. Та й взагалі, я тут подумала, ти б не квапилася з розлученням. Олена застигла, подивившись на свекруху, яка раптом, здається, вирішила стати на її бік. Але вона швидко зрозуміла, це не через любов до неї чи до Дмитрика, а через звичку свекрухи забезпечувати своєму синові комфортне життя. «Я вже все вирішила», – відповіла Олена. «Вашому сину я не нянька, і тягнути цей візок я більше не буду. Буде розлучення. А щодо майна, я готова відмовитися від дому, якщо Сергій купить для нас із Дмитриком окреме житло». Через кілька днів Сергій повернувся додому в пригніченому стані. Побачивши Олену, він почав із докорів. «Ти всім зіпсувала свято, поводиш себе, як та, що кинула роботу в найвідповідальніший момент. Хіба тобі не соромно перед сином? Який приклад ти йому подаєш?» Олена тільки зітхнула. «Сергію, якщо ти так хочеш бути з Марією, то йди до неї. У неї є квартира, хіба не так?» Сергій навіть нічого не сказав, а потім таки відповів. «Я не хочу жити у Марії, це ти повинна піти». Олена ледь себе стримала. «Ти хочеш залишити мене тут, як безправну служницю? Але цього не буде». Після цього Сергій вирішив розповісти Дмитрикові про свої наміри. Одного вечора він покликав сина і, намагаючись здаватися серйозним, сказав: «Дмитрику, тато більше не буде жити з вами. Пробач, але я маю переїхати в інший дім». Хлопчик витріщився на батька зі сльозами на очах. «А як же ми? Як мама? Ми ж планували піти разом на прогулянку». Сергій намагався втішити сина, але було очевидно, його думками він уже жив у зовсім іншому світі. Після свят Галина Степанівна також почала змінювати свою думку про ситуацію. Вона повернулася до своєї квартири і сказала, що не збирається її продавати. Вона навіть натякнула синові, що його стосунки з Марією не виглядають міцними. Олена була простою, доброю жінкою, а ця твоя Марія тільки на вигляд гарна, а в реальному житті вона тебе як липку обдере. Ти сам все зрозумієш, коли вона відмовиться тобі навіть шкарпетки випрати.
Коли Сергій запитав, чому мама змінила своє ставлення до Олени, Галина Степанівна відповіла: «Бо я бачила, як вона тебе любила, а у Марії я цього не бачу. Обійми й подарунки – це одне, а підтримка й турбота – це зовсім інше». Сергій, розриваючись між вимогливою мамою і примхливою Марією, все більше розумів, що його нове життя – це далеко не те, чого він хотів. Після року нового життя із Марією Сергій нарешті зрозумів, наскільки сильно він таки помилявся. Життя з Марією, яке здавалося колись мрією, перетворилося на справжній жах. Постійна напруга, глузування колег, нескінченні побутові труднощі і нові обов'язки повністю його виснажили. Він таки придбав квартиру для сина, але за умови, що Олена не буде претендувати на його дім. А дім Сергій таки продав і всі кошти вклав у ремонт квартири Марії. Марія ж після народження доньки стала зовсім іншою. Вона більше не турбувалася про сімейний комфорт, відмовлялася займатися дитиною і вимагала від Сергія нових витрат – машину, шубу, оновлення квартири. Вона постійно критикувала Сергія, і їхні сварки ставали дедалі гіршими. Одного дня після чергової сварки вона прямо заявила: «Мені це набридло, забирай свою дитину, йди з моєї квартири». Сергій був в шоці. Він не очікував, що їхні стосунки наскільки швидко впадуть у прірву. Але цього разу він не думав про Марію. Усі його думки були про маленьку донечку, Дарію, яка стала для нього сенсом життя. Водночас у його пам'яті спливало обличчя Олени і їхнього сина Дмитрика. Зібравши речі, Сергій і Дар'я приїхали до квартири мами. Коли він натиснув на дзвінок, двері відчинила Галина Степанівна. Її погляд миттєво пояснив усе. «Я так і знала, що це станеться», – сухо відповіла вона. Дар'я почала плакати, оголошуючи під'їзд про свій прихід. Галина Степанівна глянула на онучку, а потім зітхнула. «Сергію, я люблю своїх онуків, але цього разу ні. Я не можу це знову переживати. Шукай собі житло». Залишившись без даху над головою, Сергій подзвонив ріелтору і швидко домовився про оренду квартири. Він витратив решту грошей, які залишилися після продажу будинку, на перший внесок і меблі для доньки. Почалися безсонні ночі, підгузки, пляшечки, дитячі сльози і неймовірне відчуття самотності. Одного вечора, коли Сергій вкотре залишився сам із донькою, він зрозумів, що йому потрібна підтримка. Тоді він зателефонував Олені. «Олено, привіт. Я знаю, що ти не очікувала мого дзвінка, але я б хотів приїхати до вас із Дмитриком. Просто в гості. Можна?»
Олена, яка вже знала від Галини Степанівни про ситуацію Сергія, була розгублена. Вона згадала про те, як син часто питав, де тато, і як скучав за ним. Через кілька секунд мовчання вона таки відповіла: «Добре, приходьте завтра». Наступного дня Сергій прийшов із донечкою на руках. У його руках був великий букет для Олени і величезний плюшевий ведмідь для Дмитрика. Коли хлопчик побачив батька, він підбіг до нього і міцно його обійняв. «Тату, я так скучав». Сергій розчулився, коли подивився на сина, і пообіцяв йому, що тепер буде намагатися частіше проводити із ним час. Олена ж, спостерігаючи за цією сценою, не могла стримати своїх сліз. Вечір пройшов у теплій атмосфері. Сергій із Дмитриком гралися з ведмедем, а Олена турботливо пригостила їх вечерею, а маленька Дар'я, притулившись до батька, тихо заснула. Ця зустріч стала першим кроком до примирення. Сергій зрозумів, що найбільшим скарбом у його житті була не нова квартира чи гроші, а сім'я, яку він втратив через власну дурість. Олена, хоча й не поспішала пробачати, дозволила Сергієві бачити сина і брати участь у його вихованні. Вона сиділа на кухні, спостерігаючи, як Сергій грається з Дмитриком і маленькою Дарією. Її думки були переповнені суперечками. З одного боку, перед нею був чоловік, який колись зруйнував їхню сім'ю, а з іншого – батько її сина, який здавався щирим і турботливим. Маленький Дмитро світився від щастя. Він обережно тримав пляшечку для Дарії, а потім допомагав татові заколисувати її в колясці. Його сміх лунав у кімнаті, коли вони читали улюблену казку чи грали в настільні ігри. Олена крадькома спостерігала за ними і думала, як все сталося, адже ми були такі щасливі. Чому він все зруйнував? І як тепер з цим жити? Сергій, здається, щиро радів можливості побути сином. Він уважно слухав, як той розповідав про школу, про друзів, про нові ігри. Батько і син разом пішли гуляти на майданчик, де хлопчик із гордістю котив коляску з маленькою сестричкою. Олена, спостерігаючи за цією сценою з вікна, не могла стримати своїх сліз. Увечері, коли діти вже заснули, Сергій таки підійшов до Олени. «Дякую, що дозволила побачитися з сином і прийти сюди. Це дуже важливо для мене. Я розумію, що зробив багато помилок, але я хочу все змінити». Олена дивилася на нього мовчки. Їй хотілося крикнути, нагадати про біль, який він їй завдав, про той час, коли вона залишилася сама з дитиною. Але водночас вона бачила, як він змінився. Сергій став турботливішим, уважнішим і щиро намагався повернути зв'язок із сином.
Я не знаю, Сергію, чи зможу коли-небудь тебе пробачити, але я бачу, що син тебе любить. Але це не означає, що ти можеш повернутися до мене. Більше не ті, ким були раніше. Сергій кивнув. Я це розумію. Але, будь ласка, дозволь мені хоча б бути частинкою життя сина. Олена прийняла рішення. Сергій може бачити сина, але про спільне проживання не могло бути і мови. Вона не хотіла ризикувати знову і відкривати двері для людини, яка вже одного разу зрадила її довіру. У наступні дні Сергій регулярно приїжджав до сина. Він допомагав йому з уроками, водив у кіно і на спортивні заняття. Дар'я також стала частинкою їхнього спілкування. Дмитро із задоволенням грався з сестричкою, а Олена, дивлячись на цю картину, відчувала, як її серце повільно загоюється. Вона вирішила зосередитися на собі і на синові. Вона записалася на курси, щоб підвищити кваліфікацію, почала займатися спортом і навіть дозволила собі мріяти про нові стосунки, де її цінуватимуть і поважатимуть. Сергій, хоча й залишився осторонь її життя, зрозумів, що найкраще, що він може зробити, це підтримувати своїх дітей і більше ніколи не повторювати своїх помилок. А Олена жила далі, тепер вже впевнена у собі і своєму виборі.